Друзі, привіт! Сьогодні ранок, коли я нарешті везу турінга в малярку. Чому везу турінга в малярку? Тому що пару місяців тому я нікому про це нічого не розказував. Хто встиг побачити, той встиг побачити. Коротше, в турінг ззаду трохи в'їхали і зробили такі невеличкі пошкодження. Було прийнято рішення купити нові елементи і захотілося, ну, раз вже все буде фарбуватися, пофіксити нарешті історію з переднім лівим крилом, там, де в мене вигнуло кромку. Плюс крило було тайванське, воно трошки вужче, ніж оригінал, як потім виявилось. І хочу ще пофарбувати передній і задній бампер. Передній, бо він вже побачив за ці 4 роки багато всього, вкусив життя. От. І що найголовніше, це те, що будемо це все робити тими ж матеріалами, які робив ще Сергій, коли ми робили повний перекрас. Сподіваюся, що це затягнеться не так надовго, як минулого разу, бо після повного перекрасу малярка для мене це щось страшне, і що результат буде хороший. Ось так виглядає мій набірчик, там є крило. До речі, дуже переживав за те, що оригінальне крило на 46-ту без пошкоджень знайти зараз дуже важко, тому що, ну, все, вже старенька машина і насправді багато таких запчастин, яких хотілося б купити, поставити новими, а їх вже новими ніколи не буде. Ну, я маю на увазі в оригіналі. Насправді, тайванське крило не таке погане, нічого з ним не сталося, окрім того, що да, на ньому з'являються рижики швидше, ніж на оригінальному. Але в мене основна претензія до нього була це те, що воно вужче, ніж оригінал. І це видно по моєму бамперу, який підганявся під оригінальні крила, тобто там є трошечки маленький зазорчик. Це видно по тому, що з лівої сторони завжди через заниження, знову ж таки, підтирає ту арку. Якби в мене був би стоковий кліренс, цього б не було всього примітно, і під стоковий бампер я теж думаю, що воно стріляло би краще. От. А наразі мені пощастило, я знайшов в дуже класному стані майже нуль, знаєте, такого пісочного кольору седанового знайшов крило без ржи. Таку саму знайшов ляду, без ремонтів, без слідів якихось невеличких ДТП або пошкоджень, ніхто на неї не спирався, не вдавлена, бо реально ляду теж прийшлось трошки пошукати. Єдине, що залишилось, це стопи, бо задній лівий стоп розбився під час цього ДТП. І В мене були насправді дуже в класному стані стопи. По правому можу показати. Там немає ні слідів бруду, ні слідів якогось сколів, там тріщинок, мікротріщинок. Цілий нормальний лак, цілий нормальний клей, який тримає скло до самої фари. Ну, коротше, там ще коробочка з фарбами, лаками і ґрунтами. Все фірми Полінал. Таке, яке було, коли фарбували машину. Показую, значить, отака у нас мається вмятина на ляді. І це ребро, тому там особливо без шпакла нічого не зробиш взагалі. Думав спочатку зробити так, щоб повести на без, ну, коротше, ПДР, без покрасочна рихтовка оця. От. І ось така подряпина на пластику, і ось така подряпина на бампері. Тут отак видно, що тріснув лак некрасиво. Не видно, це не видно зблизу. Ну, коротше, є такий момент. А попереду ось це моє багатостраждальне крило, яке я вже рихтував два рази сам власноруч. Ну і запісочений передній бампер. В цілому з ним все в порядку, тільки піскоструй. Зараз будемо заїжджати до Сергія ОВМ. Дивіться, який тут апарат для поціновувачів Е30 стоїть. Якісь сині карти. Болтовий каркас. Це не болтовий, болтовий. Синя купеха. А? Мрія багатьох. Але не моя насправді. Чомусь до тридцяток я дихаю дуже рівно. А що тут таке?
Нет, ты снимай колеса, мне кажется, я тебе никак не помешаю. Ничего, носим двери недорого.
Так, оце моє крило раз нове. Це моя нова ляда.
Я колись пилісосом уже покричав, нахуй тянув уже.
Смачно.
Що, один разъем і все?
Да.
Бля, чого нельзя так крутити?
А так само давай десь так на траву кинемо. Або можна і на стілах положити.
Так він виглядає. Сурово, суворо. Такі забавні два сідуйчики на охолодження гальм. Прям вони такі здорові-здорові. Особливо, якщо спереду дивитись, то прям подобається. Не зря їх було знайдено свого часу. Треба ще оці штуки знайти, бо іноді в салон затягує через ці отвори вихлоп. Не дуже приємний запах. Іноді буває. Так, хотів вам показати ж все-таки стопи. Дивіться, в якому стані в мене були вони. Бачите? Як на мене, майже ідеал. Ну, а те, з чим приходиться зараз жити. Але я в пошуках. Якщо що, якщо хто має, пишіть. Будемо купляти.
One week later.
Так, мій улюблений М-бамперочок. Після того, як я один раз невдало наїхав на одну перепону, отут прийшлось трошки попаять. Але тепер зробили нормальне кріплення, підпаяли. Тепер бампер буде класно кріпитися до усілка, і він має стояти прям як треба. Ось моє крило. Теж знайшов з донора. Шпаклі тупо нуль. Прикиньте. Оцим я дуже задоволений. Отут була облізша трошки краска. Серега все вичухав і пофарбував, ну, загрунтував наразі. Але шпаклі тут не буде взагалі. Клас. Це я задоволений. Так, це моя нова ляда. Теж вже погрунтована, красива.
І задній бампер. Отут був основний damage, тому тут тепер підлатали, все красиво. Завтра везу машину на збірку. Принаймні сьогодні він планує це все пофарбувати і завтра зібрати на автомобіль.
3 days later.
Тижня два, да, пройшло? І ми повернулися за ним. У-ху! Привіт! Що ти тут запилився? Це міри предосторожності. Бо Юра казав, що може щось падать з криші. Но ми бачимо з вами, що нічого з криші не падало. Ну, хіба що тільки пилюче.
Пилючки.
Да?
Павучки. Пилючки і павучки.
Так що, ми будемо заводитися чи ні? А я скучив. Ах!
Ну нічого ніде не впало, так що можеш просто брати рівно пів.
Кайф. Хорош. Я прям скучив за цим звуком. <laughs> Блін, ну як це пояснити? От скажіть мені, будь ласка. Як вона може стільки емоцій давати після стільки років життя разом і всього іншого? Клас. Мені типу просто перегнати машину по кооперативу, бо по ідеї сьогодні маємо вже встановлювати назад бампери і крило. Ляду, мабуть, в інший день, а може і сьогодні ляду хтось мені поставить. Подивимося. Але, блін. Ну, я не знаю, що там робили ці інженери на заводі BMW, коли робили 46-ту. Можливо, це не 46-та, можливо, це все вкупі працює, все, що ми з нею зробили за цей свій час. І як мені це все подобається, бо я робив під себе і так, щоб мені подобалось. Але максимально приємно сідати за кермо мого daily touring і на ньому кудись вирушати. Особливо, якщо це далека подорож.
От ми зняли крило. Дивіться, в якому стані кузов. Ну просто, ну обожнюю цю фігню. Блін, коли бачив, як убирав Сівік і в якому стані оці всі частини Сівіка, це просто треш було. От. Коротше, ось моє крило. Да, в цілому красиво. Ну, крім таких нюансів, бо це ж Тайвань, отут попісочило, тут потроху полізло вже риже. Оця частина ж в мене вивернута. Ну, а в іншому гарне. Зараз залетить оте красиве, нове, блискуче. Ой, клас! Дійшли руки вже до ляди.
Не знімай мене чолка якась.
Так, знову.
Знову. Ну, піднімай тепер, бо зараз по пальцям як дасть. Неприємно.
Коротше.
Не дивись, не дивись.